Пройду чи не пройду? Пройшов, пройшов, пройшов. Та ти що, платнячки? Блядь, коротше, не можу парковку знайти. Заїхав на цю парковку, тут сюди еле закрутив. Показує, що буде ще одна парковка за 4 кілометри і потім ще одна за 13 кілометрів. У мене осталось 14 хвилин. Я думаю, що я вспію. Зараз цей радар тільки треба проїхати і можна дати газку. Всім привіт-привіт, братва! Ви на каналі Директор Дальнобоя. І це нова серія. Не знаю, понравились вам ті серії, не понравились. Якось тако, дивіться. Оп, це я. Трошки постарів, трошки стало холодно, бо попередні відоси ми знімали там з плюс-мінус місяць часу. Камерку дивись, куди поставив. Хотів зразу вам показати, я цього не бачив. Дивіться, пацани. Бо я вчора шукав умивач скла, де заливати. О, дивись, кстати, відкритий. Курва. Взявши в інстаграмі теж показував, в масло залив десь літрів 15 умивача цього зимового. Він якраз спіртом, він чистить бактерії, промиває цілу систему.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
В мене новий DAF. Нульцевий, нулічка повніша. Сама кабіна це DAF XG. XG Plus це самий великий DAF. Кстати, відкривається з кнопочки, нажимаєш кнопочку, в мене на базі тип вирвав. Це все те саме, що і в старому, тільки місця. Місця набагато більше. Був на вигрузці, вигружався. Все хорошо, вигрузився і їду на загрузку, і буду їхати на Данію. Дивись, отако сижу. Тепер глянь, наскільки велика кабіна. Встати, дотронутись до руля, треба встати і топати собі, йдеш собі. О, дивись, стою, руль підняв. Коротше, місця дуже багато, я дуже сильно задоволений. Проїхав на цій машині вже 13 тисяч. Важним, що треба зробити, тільки що руки помив, був на заправочці, поки що ручки чисті, треба помазати моє татуювання. Не знаю, вам, мабуть, звідти взагалі не буде видно. Ну, мені нравиться. Бабок, звісно, вона стоїть як збитий самоліт. Коротше, перший сеанс мені обійшовся, 4 години пройшов сеанс татухи і заплатив за оце 200 чи що? Щось таке. Ну, це ще не ціла версія. Має бути ще отут все повністю забито, внутрішня сторона. Тайна вечеря, і тільки має бути в такому більш современному сучасному стилі gangsta style. Це я вже так придумав. На татусі пише Юлічка, Артурчик, Ангеліна. І дати народження. Да, якщо з Юлією розведуся, я би не стирав би це. Не стирав. Я на Юльку свою потратив. Не будемо так говорити, бо я ж з нею. Скільки вона мені років мозгів їба, я тако візьму просто стру. Ні, трошки.
Tutaj sobie zrobimy miejsce na imiona, czy raczej tutaj z przodu?
Nie wiem, jak uważasz, jak lepiej będzie.
Що так багато буде? Ну, прикольно. Як буде ще з тенями, то буде ще класно.
A ten co taki za...
Co tam było?
Właśnie.
Чи ні?
Tak.
Ale co?
Tak.
A.
Jest, ale tam zostawiliśmy miejsce na imiona. Możemy gdzieś indziej to wrzucić.
No.
Albo po prostu jak będziemy robić z tej strony, to tu.
A co to jest? Co tam było?
Там було coś тут і... Ні, тут ще буде новеньке.
Хуєнька.
Ти не показуй, що в мене рука худа, покажи, що в мене біцуха, що Одне, що в цьому дафові погано, це перше. Сама бідна комплектація. Друге, омивач скла. Буває заглючить, і він робить без перестанку. Трошечки тормозить цей і трошечки тормозить переднє цей. Завожу, дивись. О, бач, зараз включилося зразу. Тут вообще самий такий мультимедіа, сама бідніша, тут майже нічого немає. Ну да, трошки підвісає, але ну, нове є нове. Скільки ми наїздили? 13 606 кілометрів. Красотень. Я зараз в Чехії, буду щось робити, кушати, покушаю, приберу порядок, нароблю. Да і буду лягати спати. Завтра вставати, їхати на загрузку, буду помаленьку показувати, розказувати. І якщо буде нравитись, дивіться, лайкайте. Це з грибочками супчик. Ну, блядь, ну нереально. Ну по виду, да, согласен. Ну який він, бля, коричневий якийсь такий. Коляда маленька, коляда велика.
Йди.
Що в мене в холодильнику? Показую. Перше.
Саш, ну закрий.
Риба, дуже велика риба. Пиво, це не я п'ю, це мамине якесь, напевно, бо зі мною ще мама живе. Сина, сину, сину, ангел мій. Я кажу, йди до мене, в мене є 4 покої. <laughs> Як думаєш, дядя монтажер вставить?
Надіюся, ні.
Я надіюсь, да. Батько, холодильник забитий, блядь. Хто ходить на роботу, той кушає, курва мать. Ну, готує мені м'яско, ходить недовольна. Вділа мою футболку і виїбається тут. Розплетено косу, а він мене. Ой, милий мій. У мене, я тут трохи хворий, бач, у мене температура, горло. Блять, не можу тягнути цю вищу ноту. Дивися. Каже. Вона хуйово живе, дивися. Шанель, Шанель, Луї Вітон. А ти, сука, мордечку пиздуй нахуй на роботу, роби нахуй. Страх є тільки тоді, коли його немає рядом. Ладно, отако ми і живемо. Рачки. Ай-яй-яй-яй, попекла пальчики. Оце мамина комната там, то моя спальня. Тут в нас, тут моя саме моє любиме місце. Це ванна, я обожаю. Я робив проект цієї ванни, ремонт повністю.
Це от вся моя задумка, вся. І ванна, коротше, прикинь, настільки велика ванна, що тут навіть не влізло, типа, цей слів. Ну, бачите, тут до плитки доторкається. Це все грязь, бардак, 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 бардак. Хомяк вмирає вже. Так, бачу, їсти взагалі нема.
Завів хомяка, то йди.
Уроки робляться. Математику роблять, зошити мнуться. Це задрот. Не смішно. Що за бардак? Чо хомяк не накормлений? Що, вообще забувся, що в тебе є хомяк?
Ні.
Вже один здох, похоронив його і хоч другого, щоб здох. І водички нема. А ти злізла. Злізла. Раз. Два. Бию дупу. Два кінчаються. Три. Давай руцю злазь бігом. Давай, принцеса, не впади. Бачиш? По моєму проекту. Ще підсвіточка була зроблена. Там, всюди, в кожній комнаті. Сюди йди. Не ний. Вон тут теж. Це спальня. Сюди виводимо проектор на стіну. Тоже, бачиш, сюди підсвіточку дав. Стоять, бейба, стоять, де моя сумка? Чекай, на, алло, на, алло. На, не ний, на, є. Так, кажи хей. Кажи хей. Приїхав на загрузку. Взяв собі, коротше, кофе. Проснуться, розчехлиться. Хотів ще в туалет зайти, блядь, два туалета закритих після. Ну що, буду грузитися. Таке село, Раковіця Малий. Це під Болеславцем, хто знає, де Болеславець. Мій прицепчик. Блядь, каву, сука, розлив. Я їб. Ай, блядь. А це мій... Сука, знов розлив. Йоп твою мать. Тільки відволікаюсь на камеру, зразу розливаю. Заїжджаю на розгрузку, зараз там все треба розкривати, кришу піднімати. Я піздець, блядь, <laughs> що робиться. Я не спеціально, реально. Можна в курточку витерти, ні? Все одно на стірку. Шк. Оп. Хорошо. Що, під'їжджаємо на загрузку? Опа, дивися, хопа, який шустрий летить на своєму цьому. Ванни, туалети. Лаженки, лаженки. Тут ми всі говоримо на це лаженки. Бачиш, їх там багато. Тут і під цей забор, от під цей от, треба мені запаркуватися задком. Туди так чик. Якось так.
Зараз достаємо гуму, кидаємо гуму, потім беремо паси, наружники і, коротше, зараз все побачите. Загрузили отако. Зараз тут оцей, бач, гуми підкинули, це ще, ну, стальні лозенки, ще гуми і ці, ну, запіначі. Добре. Блядь, дощ капає. Піздець, треба швидко закриватися, бо це пізда. Ну його нахуй той дощ. Во, якось тако, дивися, вже тут загрузили, тут, а тут вже закрив, його ці лохи їдуть. Харять мене, харять, нічого не зробиш. Тепер треба ждати нам ще одну ванну. Такі, типа, блядь, круті, піздець. Вийобуються, підри. Ненавижу, коли, сука, блядь, обичні грузчики себе показують, їбать, капець, нахуй, крутих, нахуй, піздець. Я там не вилажу і не биркаю, нахуй, не фиркаю. Я собі мовчки став і роблю свою роботу. Хух! Піздець, запехався там побігати, попригати, попіднімати, позакривати. Дають якісь ще отакі гумки, бачиш? Не знаю для чого вони там на стройку, щось мені треба їм передати. Кидаємо їх сюди, хай всі валяються. Коротше, загрузили, що? Закриваю, зараз покажу, як закриваюся. Дивись, я вже колись з таким стикався, в мене не міг опустити кришу. Тут є така штучка. Відкручуєш цей червоний, звідси витікає масло і, соответственно, воно опускається. Але тут, мені здається, причина взагалі не в цьому. А отут аж щось завісло. Або, можливо, зверху десь зацепилося за щось. Треба взяти молотка, вгріти два рази, і зараз воно стане на своє місце. Ну все.
Опустилась. Але не уверений, чи до кінця. Молоток — це невід'ємна часть нашої роботи. Вообще, що сьогодні з загрузкою не пішло. Даже не знаю, чого так, але щось сьогодні в натурі з загрузкою вообще не пішло. Юля сьогодні подзвонила, ще машину втаранила. Короче, день такий, ну, ульотний, ульотний. Ну, це піздець, нахуй. Може, тут, мабуть, змістило.
Чого?
Ну, диви, тут зазора нема ніякого.
Во, тут во тако трошки.
Ну, ніхуя собі трошки, блядь. Тут зазора нема між бампером і цим.
Ти ж теж колись.
Що я колись, блядь? Я крило такого вдарив?
Ні, ти ще хуже робив.
Це піздець просто. Ти як нахуй виїжджаєш як фуру, і нахуй тяни вперед, і давай тоді, блядь, а не ти цепляєш, блядь. Що скажи, не курити в машині, да?
Вже я нічого не скажу.
Я зараз, мені осталась одна катка до 30-го.
А ти чого цей? Не питаєш, хто це?
Всім привіт.
Ні, хто це дзвонить в двері?
Та я подивився в глазок.
Стукає в двері. Ти вже до глазка достаєш? Все, геймерський клуб, пошла жара. Що, програли? А-ха-ха-ха-ха.
Подивись, я раніше вийшов зі школи.
Що?
Бо не було пари лекцій.
Чому? Ух, пішло, пішло. Отлично. Все, давай. Якщо що, то цей в Данії побачимося, бо цей товар на Данію. Ну, звісно, а цю сторону хто буде закривати? <laughs> Хто, ви чи я?
Одноособно, короче. Насчет діяльності, да, насчет діяльності, да.
А, діяльності, да? Ну, і що, перейшов чи?
И пока еще, да, блядь, карта побыта все никак не могу получить.
Ну, але в мене тоді зарплата, оце мене 10 днів я був в цьому, в отпуску.
Типа.
Щось там наїздив, вообще херню кілометража. Думаю, ніхера собі, півмісяця просидів на отпуску. І ще й зарплата така, ніфіга собі, блядь.
Ага.
Прошу зараз, хай покаже сканію свою. Каже, теж дивився від відео на Ютубі чи на Інстаграмі. Бо треба якось привлікати, ну, людей в свої соціальні мережі, а такими простими відеороликами дуже тяжко когось привлекти, понімаєш? Я вже на протязі 7 років знімав різний контент і, ну, замічав, яка активність на відосах. І дивлюся такі звиклі відео. Взагалі не заходять такі відео. Ніхто цього не буде дивитися. О, бач, братва.
Отака скамеєчка. Старенька, каже вже, але гарно дивиться, правда? Та, зараз будуть теж грузити. Але хлопець їздить по краю поки що, зараз жде карту побиту. Теж на свою діяльність буде переходити. Все, тоді щасливенько! Все, удачі! Получається, вже дуже багато з нашої фірми людей попереходило на свою діяльність. Ви як працюєте по умові о праці чи по своїй діяльності? Вопрос напишіть в коментарях. Старші люди, які на дальнобої катаються, всі зразу обсирають, типу, свою діяльність, ти будеш мати проблеми, ти будеш мати, коротше, геморой, ти потім не зможеш, типу, розрахуватися, потім не зможеш закрити свою діяльність. Не знаю, багато людей вже зустрічав, які закривали, відкривали знов, потім знов закривали свою діяльність. Все в них було хорошо. В мене поки все хорошо, навіть за урлоп платять. В нас на базі навіть платять за урлоп. 300 злотих за днювку, за те, що ти був, типу, і ти на своїй діяльності. Бля, прикольно виглядає, тако на камері, то і все.
Поставив телефон. І з Дмитренко ми, оце перший закрен, то як з Раковіць малих виїжджаєш, то такий то узкий на гору.
Угу.
Я гружений, той гружений, той з ролінгом, я вже з лазенком. Я так розходимося, я туди ниряю, цей сюди обочину хватає. Я телефон, думаю, засняла ж, ніфіга.
Ну да. Не знаю, я їду до поліції. Братва, братва, вас з колежкою зустрівся, він їздить на моєму дафові, тому що я їздив. О, проїхав. О, проїхав, о, знімав собі теж щось тут на GoPro-шечку. А так мінімально, просто так спереду, знаєш, познімав. Дядькові оставив в такому стані не сильно хорошому. Так, блядь, стидно було, піздець, бо я щось там спішив, спішив. Щось, я не пам'ятаю, щось там якась така суєта неслася, що треба було мені бігом, бігом, бігом. І, коротше, бляха, холодильнику там трохи води понатікало, знаєш, як розмерзається холодильник, отака всяка движуха. Ну нічого, вибачився, кажу, це, якщо що, якого пива поставлю, але дядько каже, вже купу лят не п'є, бляха, мені би ще так. Бо років не пити, було би хорошо, а то Сашка алкоголік. <laughs> Якось отако, коротше, лечу домой. Та я ж своїм колежкою з роботи перекинулись прицепами. Цей прицеп, який я тільки що грузив, який я мав везти на Данію, він везе на базу. На базі залишає його там, хтось його забере і повезе на четверг на доставу. Ну, бляха, з тими лазенками ти приїжджаєш, починаєш розчехляти, знімати кришу, розгружаєш. Одне, що саме більше мене радує з цієї ситуації, це то, що прицеп, який я забрав, нульцевий. Нульцевий. Вже не буде цього геморняка, якого ви бачили перед цим, як я грузився, не міг закрити. Все буде тепер хорошо.
Дивися! Мерса розвернуло, Мерса, диви, що робиться, диви, диви, диви. Хотів газнути, хотів газнути. Хотів дріфтанути, блядь, кинуло Мерса, блядь. Це піздець, його тупо просто розвернуло на кільці. Добре, що він нічого не вдарив. Оце камеру достав. Оце, блядь, буває. Коротше, роблю тако, 3 годинки. Роблю паузи зараз. Потім їду ще 4 часа. Соответственно, мені. Потім, як я роблю дев'ятку, нараховується 11 годин, якщо ви розумієте, про що я. Блядь, ну ти заїбеш, мені відео навіть не дасиш зазняти, йобаний ти шикал, блядь.
Має соєвого соусу?
До мене кулешка прийшов, Юрій. Зараз будемо кушати, гляньте, що тут Юрій приніс. Креветочки отакі, о, тут рачки стоять, отакі малиші. Таранічка отака, і там ще півко на балконі охолодиться. Якось тако. Хто це наївся? О, оце. Каже, я не буду креветок. Ні, ні, тат, мені раки не треба, я креветок не буду. Раки такі самі, як креветки. Мацюпусінькі такі. Ми в Кауфланді брали там за 30 злотих пів кілограма. Юлька вон з Юркою сидять собі, щось там обсуждають.
На ляща. Лящом.
Чекай, я відійду, бо.
Дай, дай лапу.
На. Зубки гарно підзнімав.
Дай йому ще кусок м'яса з сковородки вийму. Ну давай.
На ладоні.
На ладошці. Damn, homie, саламчик, короче. У мене пропав голос, не знаю за чого, за того, може, що я заболів. А він мене. Випив собі цього грипекса, всіх положив спати. Та й що? Та й дивлюсь на оцей весь всей хлам, типа, блядь, мала тут метушилася, хабушилася, прибирала, обирала, чистоту наводила і тут, блядь, заліпне. Так неприємно, що, типа, така движуха і піздець. Ні, ну це понятно, посуда піде в посудомоєчку. Може включити її. Як її включати? Я вам зараз клянуся, я вообще в житті ні одного разу не включав посудомойку.
Открываем нашу вот посудомоечную машинку, таблеточку, мы ее помещаем в вот этот вот контейнер и закрываем. Закрыв дверцу, начнется процесс работы мытья.
Я нажав кнопочку включити. Ні, давай просто що хрупка посуда. Еко включене. Таймер не надо. Авто. Ну давай авто. Ні, ну ні, це вже щось поміняло. Бля, я не знаю.
Вот таблеточку, мы ее помещаем.
Еко і хрупке. Хорошо, а як старт нажати?
Таблеточку,
Бля, я не знаю, як старт нажати. Тут нема кнопки старт.
таблеточку.
Блядь.
Бля, деревня, ёбаний в рот. Вона включилась.
Таблеточку, мы ее помещаем в вот этот вот.
Гудить, і от чути, як водичка ляп-ляп-ляп-ляп. Бля, а то вже перемите і не перемите, бля. Короче, п'ятиліт, сука, генг, нахуй. Пустий, нахуй. Як завжди. Олександр Екс, як завжди, ще може побалуватися. Балантайз. Трошечки ще повний. Но я вже собі цього дозволяти не буду. Я би ще, знаєш що? Отако, ні, ну всі сплять, ну типа, а що делать? Я тобі зараз покажу. На вигрузку приїхав. Давай туди запаркуємося задом. Ну все, звідси. Ой, блядь, а тут наклон, їбать. Ой, ви що думаєте? <gasps> Бля.
Ну що, коротше, я помаленьку стартую, побачимо, що 5 годин осталося, щось там 5 годин 17 минут. Дивися, як гарно тут витирачки роблять, як в Мерседесах. Ну. Беремо талончик, заїжджаємо на платну дорогу на А2 і на німця. Дивися, що на границі понакидували скільки мусору. З польської сторони в'їжджати на Німеччину. Я не знаю, чого це так. Чи це така забастовка із-за того, що тут вони поставили границі, я не розумію. Опа, кофейка пийнув і думає, щас я його прийму. Оце от тако приймають людей. Наглядний примір, пацани. Пряники їв, накришив вже. Ай, ти Сашка, бля. Буду помаленьку лягати спати. Таке відчуття, що як будто в мене температура. Ось так себе відчуваю, якось так в'яло. Мені, коротше, до вигрузки 1024 кілометри. Получається так, що я їду до Данії, самий-самий верх в порт. Приятний мужичок на вигрузці. Вообще сама по собі приятна вигрузка. Данія біля моря, блядь, це пізда, то з вітряками. Диви, диви, уа! Золотистий понеділок, добрий день, everybody, глянь, що несеться. А ти що, вже свої залуп'ятка відкрив чи не відкрив? Афонський тут, відос на GoPro ведеться. Вітряк фуркає. Та ти що, такий звук дає, що це просто, таке відчуття, зараз кришу розпорить мені. Якщо вам подобається, ставте лайки. Не подобається, то теж було би хорошо, щоб ви поставили лайки, хоча б для того, щоб я старався і робив лучше.